Сьогодні ми пікетуємо Шевченківську у місті Києві державну районну адміністрацію з приводу продажу головою району Віктором Пилипишиним Московському патріархату, Чорнобильського храму Святого Миколая Чудотворця, що по вулиці Нагірна, 1. Ми це громада храму, громада стрізінської каплички, на чолі з отцем Сергієм Ткачуком, і православне братство святого Андрія Первозваного на чолі з Олександром Гудимою. Ми треба держати одне. Ось вони, ось вони, ми не можемо 30 ктаків, їхнє місце, бачите, 30, рівно 30 кітаків, рівно 30 клотаків, поверніться туди, ми на поріг кинемо. І удар, злодій, і удар. зла. Верний храм покайся! Верний храм покайся! Верний храм покайся! Верний храм Верний храм ганьба! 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 Ти не пишемо, геть! Ти не пишемо геть! Самой смішно, ге? Ти не пише не гей! він просто продав. Він храми Чорнобильські продає. Кожен, які виділили на Чорнобильські крани, вони собі в спішені поможеть. Примерно это все.